4 грудня Прилуцька громада вкотре провела в останню путь захисника нашої батьківщини. Цього дня прилучани віддали шану загиблому воїну, вірному сину України Євгенію Медуниці. Військовослужбовець загинув внаслідок вибуху ворожого артилерійського снаряду, отримавши поранення, несумісні з життям. Світлі спогади, що залишив по собі Євген, та його героїчний захист держави і українського народу залишаться в пам'яті прилучан назавжди.
Я хочу низько вклонитися батькам Євгенія Вікторовича, які народили, виховали і вели по вірному життєвому шляху Женю. Він загинув достойно, захищаючи нашу рідну землю, захищаючи свою сім'ю, захищаючи всіх нас тут, хто знаходиться на цьому майдані.
Євген Вікторович Медуниця народився 23 лютого 1994 року. Навчався у гімназії номер 1. Пізніше вступив до професійного технічного училища. Працював різноробочим у рідному місті. На захист України Євген був призваний 21 вересня 2022 року. Проходив навчання в місті Житомир, після чого ніс службу на посаді солдата-стрільця. Під час захисту батьківщини отримав поранення, але після лікування продовжив обороняти рідну землю та український народ. 29 листопада 2023 року чоловік загинув, виконуючи бойові завдання у районі населеного пункту Білогорівка Луганської області. Герой закінчив свій земний шлях, пройшовши його як справжній воїн, гідно та достойно, ставши для Прилуцького краю і усієї держави героєм з великої літери. Світла пам'ять та безмежна вдячність за вірність батьківщини.